Кабінет міністрів затвердив проект бюджету на 2026 рік з рекордними витратами на оборону та дефіцитом. Приготуйтеся, будь ласка. Я навіть не знаю, як уявити цю цифру. Ну, нулі я можу уявити, звісно. 2,4 трильйони гривень. Трильйони гривень. А згадаємо, що раніше ми з вами почули від урядовців, що до кінця 2025 року на війну не вистачає близько 300 мільярдів гривень. Тут мова про мільярди. Ви ж не сплутали, там про трильйони, тут 300 мільярдів, але до кінця року і на війну. На зв'язку з нами Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, вітаю вас.
Коли мова йде про такі гроші, у вас що ви думаєте, та де загалом, окрім того, щоб запустити там верстат, але це ж призведе до швидко поширюваної інфляції, так, де буде країна брати такі гроші?
Ну, бачите, ви назвали теж, на мою думку, дуже страшну цифру, дефіцит біля 18% ВВП. Я оце зараз закінчую книгу про таємниці грошей і гривні, і там теж на початку нашої самостійності у нас був приблизно такий же дефіцит. Але той дефіцит ми покривали за рахунок кредитування Національним банком уряду, тобто інфляції, а оцей дефіцит нам допомагають фінансувати наші західні партнери за рахунок грантової допомоги і пільгових кредитів. Тому, я думаю, не варто боятися такого великого дефіцита, якщо бюджет збалансований нашими, повторюю, західними партнерами. І ще таке, бачите, у мене спостереження, що загальні витрати бюджету і доходи, ну, зростають більше, ніж на 10%, а от витрати на безпеку і оборони трошки менше. І це у мене таку тривогу викликає. Друга стаття, яка викликає, ну, теж багато питань, це наші витрати на виготовлення нашої військової техніки і снарядів, десь 44 мільярди, і на дрони 38 мільярдів. Тобто всього десь 2 мільярда доларів іде на озброєння. А ми таку цифру з вами чули досить часто від наших урядовців чи влади, що десь 60% зброї Україна виробляє сама.
Ну, щось тут не сходиться. Тоді що, вся західна допомога, яка йде на наше озброєння, на боєприпаси, менше 2 мільярдів? Ну, от тут є такі моменти, які потребують роз'яснення, так, на мою думку. Я вибачаюсь, я зразу так про війну почав казати, тому що ці витрати,
Ну, і тут же. Та ви правильно все зробили. Ви правильно все зробили. Я просто міркую, що, знаєте, скільки грошей не дають, треба ж, щоб вони ще й раціонально були використані, що дуже важливо, правда? Я от цитую зараз за "Європейською правдою". А "Економічною правдою", даруйте, будь ласка, "Економічна правда". Від початку Великої війни міжнародні партнери профінансували Україну на 144 мільярди 700 мільйонів доларів. Це ж велика сума, правда? 144 мільярди, ну майже 145 мільярдів, будемо так говорити. А про це свідчать дані Міністерства фінансів. Щоправда, такі безпрецедентні обсяги фінансування мали одне значне обмеження: витрачати гроші на військові потреби заборонено. Як це пояснити щодо країни, яка у війні?
у них військова допомога йде по іншим статтям витрат. Вони нам надають зброю безкоштовно і боєприпаси, розумієте?
Вже не надають безкоштовно, американці вже продають.
Оці кошти. Ну, ми отримуємо безкоштовно, фінансують це країни Європейського Союзу, і ми отримуємо безкоштовно, платять за нас Європейський Союз, тобто західні країни Європи. Тобто, ну так виходить, що безпрецедентні великі гроші нам дають. Ну і от ми плануємо, що ми отримаємо на наступний рік 45 мільярдів доларів кредитів і ще десь 16 мільярдів доларів різних грантів від країн. Тобто, ну, бачите, більше 50 мільярдів на рік виходить оця західна допомога. І давайте я трошки вас уточню. Такі обмеження були, але вже в цьому році є винятки, і Британія дозволяє частину їхньої допомоги витрачати на озброєння, і Євросоюз уже пішов на це. І це правильно. От flexibility має бути максимально, особливо коли кошти йдуть на нашу війну проти Раші. Тобто є вже покращення певне.
Ну от "Економічна правда" назвала такі суми безпрецедентними обсягами фінансування 144,7 мільярдів доларів. А на вашу думку, наскільки раціонально вони використовуються? Тому що, ну, от спілкуючись, наприклад, Щодо ситуації на окупованих територіях, і коли я чую, що багато людей повертаються туди під Путіна і під Росію, а це означає, що вони починають зміцнювати своєю присутністю окупаційний режим, ну тому що сплачують там податки, розвивають якісь бізнеси. Багато хто пояснює, що вони не змогли облаштуватися, не отримали житло і все таке інше. Тобто я так розумію, що в ці програми мали би входити найбільш такі, скажімо, екстрені програми стабілізації ситуації в Україні і з тим, щоб, ну, навіть от не повертати цей найцінніший людський ресурс на окуповані території. Це просто я як, ну, невеличкий приклад навів, я хотів поцікавитись, наскільки раціонально, на вашу думку, звісно, ми витрачаємо ці, як сказано, шалені, безпрецедентні обсяги фінансування.
Ну, очевидно, ми з вами про це вже багато разів казали, що непропорційно велика сума допомоги йде на зашквальні космічні заробітні плати деяких чиновників, більшості, так, не деяких, а більшості, і обслуговуючого їх апарату. А це мільйони, мільйони людей займаються такою діяльністю, отримують гроші від наших партнерів. Очевидно, що я би половину цих коштів пускав на те, щоб люди, які втікли від рашистів, ну, тут змогли розпочати бізнес, отримати на пільгових умовах житло, потім його могли би викупити. Так, але це одна проблема. Зараз у нас інша проблема. Інша проблема, і вона теж гаряча. Ми дозволили молоді виїжджати, так, у Європу. Тобто повертаються більш старші люди туди на окуповані території, а більш молоді зараз можуть виїжджати до Європи. Зразу хотів би заспокоїти, що нема такого масового руху молоді до Європи, але можна передбачати, якщо їх будуть затискувати, обмежувати, знаєте, їх інтелектуальні можливості, ну, наприклад, заборона користуватися платіжними картками, так, обкладання оподаткуванням, якісь приходи на їх картки, то вони швидко будуть, ну, знову ж таки, рухатися вже в Європу. Хотів би, ну, влада зараз має зробити все, щоб своїми засобами, да, і економічними, і фінансовими, і соціальними, закріпити молодь тут в Україну, створити їм гарні умови для розвитку, і в тому числі для ведення бізнесу. І дати можливість ну, жити в такому, знаєте, не совєтському суспільству, обмежувальному суспільству. Тоді вони менше будуть рухатися на захід. Я так скажу, дивіться, коли пенсіонер виїжджає на захід, то він витрачає свою пенсію там. Це втрати, великі втрати, тому що купує він продукти вже в західних магазинах, виробляють ці продукти західні компанії, а не наші. А коли молодь виїжджає, до цих втрат додаються ще втрати ВВП, тому що кожна молода людина створює за рік десь ВВП, ну, приблизно на 10 тисяч доларів. Це великі втрати. І тому ми маємо зробити все, щоб закріпити цю молодь тут в Україні, щоб вона не виїжджала. Якщо потенційно, я так порахував, якщо процентів 25 цієї молоді виїде, це буде мінус 0,3% ВВП. Ну, так я скажу. Тобто, іще одна проблема, бачите, додалася. Але і мусить вирішувати творчо наша бюрократія. Вона не звикла думати креативно, так, звикла примітивно думати. І це проблема. І це проблема.
Ну, от ви постійно згадуєте про високі доходи урядовців і посадовців. У нас вже таким з вами хрестоматійним прикладом став Олексій Чернишов. Я зараз цитую Інтерфакс, віце-прем'єр-міністр національної єдності, він тоді обіймав цю посаду. Олексій Чернишов зазначив 35 мільйонів 391 тисячу 943 гривні доходів в електронній декларації про майно і доходи за 2024 рік. 35 мільйонів 391 тисячу, так? Це ми з вами вже цей приклад неодноразово якби наводили в ефірі. А до прикладу, сьогоднішню інформацію бачу, цитую: «Укрпошта зафіксувала збитки в 2024 році на рівні 413,2 мільйони гривень, що підвищує ризики дефолту без докапіталізації». Про це 24 канал повідомляє сьогодні, та інші медіа теж, під заголовком «Укрпошта на межі банкрутства. Скільки мільйонів не вистачає компанії». Але там у керівництва теж, здається, ні в року так зарплати.
Так, більше мільйона на місяць зарплати. І, звичайно, мені дуже прикро бачити, коли збиткові державні підприємства витрачають на зарплати чиновникам мільйони, мільйони, це кожному. В той час, як приватні компанії, конкуруючи, да, з ними, мають зарплати в 3-5 разів менше, ніж збиткові державні. І от люди платять податки, да, ПДВ, Податки на доходи, і потім ці кошти йдуть на покриття збитків. А збитки звідки йдуть? Від неефективної роботи і зашквальних зарплат. І у цьому треба покласти край. Край. І хоч довіри мало, тому що, ну так, під час війни важко робити якісь реформи. Тому відкладемо вирішення цієї проблеми на наступні роки. Да? От 26-й рік от розглядав Мінфін, чи розглядати базовий сценарій, що війна закінчиться в 26-му році, чи поганий сценарій, що війна не закінчиться. І от той бюджет, який вони розрахували, розрахован, вибачаюсь, на поганий сценарій. Але будемо все робити, щоб припинити воєнні дії якнайшвидше.
Пане Олександре, але ж в усьому має бути якась логіка. По суті справи, от про що ми зараз говоримо? Що зараз іде війна, а під час війни важко робити якісь реформи. Я перекладаю, під час війни важко припинити платити мільйонні зарплати посадовцям, а підприємства, очолювані ними, які так, приносять державі збиток. От підприємства збиткові балансують там на межі дефолту без докапіталізації, а команда отримує мільйонні зарплати. От я в цьому логіки не вбачаю. Можливо, хтось бачить.
Ну, а логіки тут і нема. Тут є чистий, примітивний, такий, знаєте, доісторичний інтерес. І тому, ну, давайте будемо дорослими людьми і нашим людям скажемо, що кожна людина, яка йде у владу, тут без виключень, іде для того, щоб зробити своє життя краще. Не життя людей, а своє життя краще. Це аксіома. 99,9%. Да, є 0,1% ідеалістів, але це виключення лише підтверджує правило. Тому система має робити так, щоб кожна нераціональна витрачена народна гривня, да, ну, була, ну, по суті, ну, неможливою. Неможливою. І ми ж знаємо, да, Тетчер вчила, правильно вчила, що нема грошей державного бюджету чи місцевого бюджету, є гроші платників податків. Податки платять малі бізнесмени, українці. І от за рахунок їх, ну, так скажемо, продовжують жирувати оці класи, так скажу, неефективних менеджерів і неадекватних управлінців. Але давайте чесно скажемо, так було завжди.
Ну, правильно, так було завжди, але під час війни ми мали все це прибрати і оптимізувати, мені здається.
Завжди.
Пане Олександре, є ще гроші платників податків країн наших партнерів. Що ви думаєте, вони нам в наступному році погасять цей дефіцит в 2,4 трильйони гривень?
Так виходить, що погасять. В цьому році на 100% забезпечено фінансування дефіциту бюджету. Приблизна цифра така сама, десь 45 мільярдів, плюс ad-hoc доходи, несподівані доходи, вони заплановані, ну так, ad-hoc доходи і на наступний рік, оці 16 мільярдів, там Японія ще дасть мільярд, там Швеція півмільярда, Британія. І отак накопичується більша сума, ніж заплановані 45. Але і там є проблеми, як уряд хоче їх вирішити. Оці кредитні лінії під доходи заарештованих активів Центрального банку, ну, Фонду національного благосостояння, вони це ж рахуються Центрального банку золотовалютними резервами. Там 50 мільярдів, там ще якісь фонди Європейського Союзу. Вони розраховані десь на 4, десь на 5 років. І от уряд просить, дивіться, ми віримо, що війна закінчиться в 27-му році, дайте нам подвійні кошти, які розраховані на 2 роки в 26-му. І таким чином ми закриємо проблему. Ну, я думаю, підуть нам на зустріч, а що робити, так? Виходу нема, тому що, повторюю, вихід, очевидно, є, ви праві. Коли війна почалася, я пам'ятаю інтерв'ю з вами і пости, я розраховував, що будуть такі реформи під час війни, які дозволять, ну, по суті, перемогти ворога дуже швидко за рахунок раціоналізації, оптимізації, більшої ефективності витрат. Але все йде своїм чередом, нічого не міняється. І тому оцей бюджет, якщо ви мене запитаєте, а в чому особливість? А нема особливості цього бюджету на наступний рік порівняно з цим роком. З одного боку, так, він не інноваційний, не передбачено коштів прямого фінансування тих наших збройних сил, які би на передовій, які би самі замовляли і дрони, там, і боєприпаси. Нема цього. Ну, воно є, але в таких мізерних
Пане Олександре, маємо завершувати. Ви ще скажіть одним словом.
Революції тут нема.
Скажіть одним, революції нема. Скажіть одним словом, А цю діру в 300 мільярдів гривень до кінця цього року нам теж партнери перекриють?
Так, таким самим чином у нас вже є, лежать кошти на рахунках Міністерства фінансів в доларах і в євро, які ми можемо конвертувати і закрити цю проблему. Процентів на 90, так я скажу, а щось буде недофінансовано.
Дякую. Дякую. Ну і наш привіт такий полум'яний тим менеджерам, які отримують мільйонні зарплати, але їхні підприємства знаходяться десь в зоні банкрутства. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України, з нами був на зв'язку.